Після п'яти років на східному побережжі час повернутися додому. Привіт.
Карл, це Світ.
Привіт, як справи, Світ?
Мама. Вона мертва, бро.
Руки догори. Зупиніться. Тепер на коліна. Донизу і на живіт.
Ей!
Я візьму його, Херментусе.
Це мій папір, чуваче.
Це ж гроші з наркотиків.
Агов, не хвилюйся, чуваче, займешся цим пізніше.
З поверненням, Карл. Радий повернутися. Ти що, не забув про нас, хлопче?
Звісно, ні, офіцер Темпені. Я просто хотів знати, чого так довго.
Залазь до машини.
Дідько!
Сліди за головою.
З'ябуй звідси, брудний ублюдок, тупий мексиканець. Вибач.
Аго, це моя сумка, моя сумка, чуваче.
Як се маєш, Карл? Як твоя чудова сім'я?
Я тут задля того, щоб похоронити мою мать. Знай це.
Так, звичайно. Що ще тебе хвилює, Карл?
Нічого. Я живу в Ліберті Сіті. Я чистий, легальний.
Ні, ти ніколи не будеш чистий, Карл.
Що тут у нас?
Це зброя офіцера Пуласки, що була використана для вбивства офіцера поліції приблизно десять хвилин тому.